Штатних переправ противнику не вдалося навести по сьогоднішній день, а, і я, за моїм переконанням, це завдання, яке він не зможе виконати. Але якщо казати про несприятливі погодні умови, звісно, противник намагається ними користуватися для того, щоб в нетипових, нестандартних місцях переходити річку Оскіл. Перший пливе, прив'язує трос на правому березі до якогось такого дерева. Трос притоплений в воді, і інша частинка, вона виходить на лівий берег. Далі біжить група з трьох військовослужбовців, вона може бути з камерою бігти, можуть з надувним човном бігти, можуть навіть з плотом. Натягують цей трос швидко і по ньому руками перебираючи, переправляються з лівої на правий берег. Я якось приводив вам статистику, що за сприятливих погодних умов з десяти військовослужбовців російських окупаційних військ з лівого на правий берег допливає три. Ну, можете уявити, стільки противник втрачає особового складу для досягнення того результату, щоб тримати правобережний плацдарм і мати можливість нарощувати ударно-штурмові дії. Знаєте, тут е, були б додатково сили, а вони б могли б бути, якщо б було б менше популяризовано культ ухилянства, то, як ви розумієте, противника скинути в річку Оскіл було б набагато простіше і утримувати цей плацдарм, вважаючи то, що правий берег – це все-таки є панівна висота і є пряма перешкода, природній рубіж, яка, який називається річка Оскіл.